Добрий день! Сьогодні ми будемо вчитися розпізнавати види довкілля і встановлювати зв'язки між ними. Будемо продовжувати поглиблювати екологічні знання. Ви вже знаєте, що екологія – це наука про навколишнє середовище, середовище нашого проживання. Екологія тісно пов'язана з іншими природничими науками, такими як природознавство, біологія, хімія, анатомія, ботаніка, медицина. Давайте заглянемо у тлумачний словничок і з'ясуємо значення деяких термінів, про які ми сьогодні говоритимемо. Довкілля – це оточення, у якому функціонує об'єкт – повітря, вода, земля, флора, фауна тощо. Природне середовище – це зовнішня природа, що оточує людей. До природного середовища належать жива природа, клімат, атмосферне повітря, гідросфера, ґрунтовий покрив, мінеральні ресурси та інші комплекси зовнішнього світу, що постійно впливають на життя людей. Техногенне середовище – усі штучні споруди на поверхні землі, наприклад, міста, залізниці та канали. Соціальне середовище – це середовище, у якому живе людина, це сукупність умов існування людини та суспільства. Основними джерелами забруднення повітря є промислові підприємства, заводи, фабрики, теплові електростанції та транспорт. Спалюючи паливо або виробляючи продукцію, вони викидають в атмосферу пил, сажу, різні хімічні сполуки. Забруднене повітря стає загрозою для всього живого, подразнюючи очі, ніс та горло людини, викликаючи отруєння, вбиваючи рослини. Забруднене повітря охоплює великі райони і безперешкодно надходить у різні країни. Наслідками забруднення атмосферного повітря стали такі глобальні проблеми, як потепління клімату, випадання кислотних дощів і утворення озонових дір. У забрудненому повітрі з'явився новий вид атмосферних опадів – кислотні дощі. Вони виникають унаслідок сполучення з атмосферною вологою хімічних речовин, що викидаються з труб заводів і теплоелектростанцій. Кислотні дощі спричиняють захворювання людей, усихання лісів, отруєння води озер і ставків, унаслідок чого в них гине риба. З цієї причини, наприклад, за останні 50 років зникла форель з численних озер Норвегії та Швеції.
Гази, що потрапляють у повітря, руйнують озоновий шар стратосфери. У результаті виникають озонові діри. Найбільша з них виявлена над Антарктидою. Зменшення концентрації озону призводить до збільшення кількості згубного для всього живого ультрафіолетового випромінювання, що надходить на Землю. Щоб запобігти забрудненню повітря й екологічним проблемам, пов'язаних з цим, необхідно встановлювати очисні споруди на промислових підприємствах, що зменшили б викиди хімічних речовин. Розгляньте світлини. Назвіть види довкілля, зображені на них. На світлинах зображене природне, техногенне та соціальне довкілля. Еволюція – це прогресивний розвиток всіх живих організмів на Землі, послідовність змін у певну сторону. Для початку розвитку всього живого важливу роль відіграв клімат. У минулому, понад мільйони років тому назад, клімат був вологим і теплим. Усю нашу землю вкривала вода. Життя почалося з маленької клітини у воді, яку можна було побачити тільки в мікроскоп. Згодом з'явилися перші рослини, які виділяли кисень, потім морські тварини. Зі зміною клімату на сушу почали виходити живі організми. З'явилося багато нових видів рослин і тварин. Розвиток еволюції триває і в наш час. Зміна клімату, території суші та води, поява нових видів рослин і тварин, діяльність людей – усе це призводить до змін навкруги. Екосистема – це частина води або землі з повітрям навколо неї та живими організмами, неживими елементами, які існують і взаємодіють між собою. В екосистемі постійно існує кругообіг. Коли м'ясоїдна тварина вмирає, її тіло розкладається і знову змішується із землею. Усі складові екосистеми взаємодіють між собою і впливають одна на одну. Якщо яка-небудь її складова зникне, зменшиться або зруйнується, це призведе до зміни всієї екосистеми. Тому людина повинна розсудливіше проводити свою діяльність у природі. Усі рослини і тварини повинні харчуватися для того, щоб жити. Зелені рослини поглинають сонячну енергію і використовують її для накопичення поживних речовин. Тварини цього робити не можуть, тому джерелом живлення для них є рослини або інші тварини. У будь-якій екосистемі всі живі організми взаємопов'язані.
Першою ланкою у ланцюзі живлення є рослина, другою – рослиноїдна тварина, а третьою – хижа тварина. Можна простежити весь ланцюг живлення. Бактеріями, які виробляють фосфор, живиться рослина. Рослинами – комахи, їх поїдають птахи, птахів – тварини. Тварину використовує в їжу людина, а людину може знищити вірус, хвороба, тобто бактерії. І так далі усе спочатку. Такі кормові зв'язки називають ланцюгами живлення. Найкоротший вік серед рослинних організмів у бактерій. Життя деяких з них триває 15-60 хвилин. Діти, мені на електронну пошту надійшов лист із запитаннями про значення рослин і тварин для життя людей. Я хочу дати відповідь на ці запитання. Послухайте їх. Навіщо людина садить липи? Липа – це дерево, заввишки може досягти 25 метрів. Зустрічається по всій Україні. Ще 6 тисяч років тому липовий мед вважався дуже цінним. А в 19 столітті селяни носили взуття, сплетене з липового лика. За рік кожен зношував до 25 пар. На липових дошках писали картини, робили записи. Липа виділяє багато кисню і затримує пил, поглинає шкідливі речовини. З лікувальною метою при застуді використовують суцвіття, у якому багато корисних речовин. Наступне запитання. Яке значення має дуб для життя людини? Дуб називають патріархом наших лісів. Це могутнє дерево заввишки 20-40 метрів, з міцними гілками, товстим стовбуром, живе від 500 до 1000 років. За рік молодий дубок підростає лише на пів метра, а його стовбур стає товщим на 1-2 сантиметри. Деревину цінують за міцність, гарний малюнок та забарвлення, стійкість до гниття. З дубової кори добувають дубильні речовини, що використовують у шкіряній промисловості. Плоди цього дерева – жолуді, є добрим кормом для свиней, а листя – для дубового шовкопряда, з коконів якого виготовляють шовкові нитки. Навіть листки дуба можна використовувати для соління огірків. Але люди вирубали дуби, тому в лісах їх залишилося мало.
А ось запитання про троянду. Троянда символізує красу. Чи може вона приносити користь людині? Троянда – це багаторічна кущова рослина із великими запашними квітками червоного, рожевого, білого або жовтого кольору. Стебла квітки зазвичай укриті колючками. Ця рослина є символом краси. Всьому світу відомо її чарівний аромат, а також вона приносить користь людям. Уже 5000 років тому в Китаї вирощували кущі троянд і використовували її плоди. В Азії троянда тривалий час була відома як лікарська рослина. Вона має властивість зберігати ґрунт сухим і теплим. З пелюсток троянди готують варення, одержують дуже цінну трояндову олію, п'ють вітамінний чай. Троянду використовують у парфумерній промисловості для виготовлення парфумів і кремів. А ось цікаве запитання. Чи дійсно існує пташине молоко? Так, існує у голубів. Коли у них виводяться пташенята, у зобі голубів батьків утворюється сирниста маса – слина. Це і є зобне або пташине молоко. Більше 2 тижнів голуби годують своїх дітей молоком, а коли підростають, переходять на інший корм. Пташине молоко зовні мало схоже на коров'яче, але призначення у нього таке саме – вигодовувати дитинчат у перші дні їхнього життя. А ось запитання про сову. Як пристосувалася сова до життя? Яка користь від неї? Сова – це хижий нічний птах з круглою головою, великими очима та скривленим дзьобом. Веде нічний спосіб життя. У неї сильний і тривожний голос, незвичайна зовнішність, безшумно літає, має відмінний слух. Дивовижна конструкція крил та пухнасте пір'я гасить будь-який звук у повітрі під час польоту птиці. Безшумний політ совам просто необхідний, адже їхня здобич – обережні й чутливі тваринки – миші. Але одного безшумного польоту мало. Сова повинна слухати і чути, де знаходиться мишка. Завдяки своєму найтоншому мисливському слуху сова може полювати і взимку, коли миші знаходяться під снігом. Сніг заглушає і без того майже безшумний рух гризунів. Але сова їх чує. Сови приносять людям користь, рятуючи поля і комори від гризунів, мишей, кротів, хрущів. За рік одна сова знищує близько 1000 гризунів. Древні греки вважали сову символом мудрості, улюбленицею богині Афіни.
А ось запитання про їжака. Від їжака людина не отримає ані хутра, ані смачного м'яса. Чим же він корисний? Їжак – це невелика тварина, тіло завдовжки 20-30 см. Замість волосся спина його вкрита міцними колючками, що захищають його від ворогів. Свій колючий покрив їжак використовує також для перенесення матеріалу для будівництва гнізда. Їжак живиться тваринною їжею, їсть багато, накопичуючи під шкірою жир, потрібний на період зимової сплячки, оскільки їжу собі на зиму їжаки не запасають. На початку літа їжачиха народжує 3-6 сліпих і голих малят, вигодовує їх молоком, учить знаходити їжу, захищатися від ворогів. Незважаючи на те, що від їжака людина не отримає ані хутра, ані смачного м'яса, він корисна тварина. Їжаки охороняють ліси, поля, сади і огороди. Щоб задовольнити свій апетит, вони поїдають значну кількість шкідливих комах, слимаків, мишей. І останнє запитання. Чи є в природі шкідливі тварини? У природі все взаємопов'язане і нічого шкідливого немає. Так, наприклад, у лісі зникли хижаки. Тоді б зайцям роздолля. Але рано радіти. Якщо в зайців не буде ворогів, вони поїдять усю рослинність у лісі, і ліс загине. Вовки відіграють роль санітарів, адже поїдають хворих та слабких тварин. Лісу без вовків не прожити. Змії їдять гризунів, а зникнуть змії, так мишей розведеться стільки, що вони все погризуть навкруги. Якби не було павуків, мухи заселили б всю планету тільки за один рік. Отже, всі тварини корисні, і кожна з них є маленькою ланкою в екологічному ланцюжку і вносить свій вклад у збереження екосистеми. Якщо зустрінете в лісі змію, не вбивайте її, згадайте про її користь. Доповніть прислів'я про природу. Де багато пташок, там немає комашок. До природи не неси шкоди. До землі з ласкою будеш з паскою. Хто про землю дбає, вона тому повертає. Ліс не школа, а всіх учить. Де верба, там і вода. Не брудни криниці, бо схочеш водиці. Бережіть рослини, тварин, птахів, риб, комах. Вони наші сусіди на планеті та мають однакове з вами право на життя. Пам'ятайте про це, піклуйтеся про них. На цьому все. До побачення!